Пані Сніжано, наскільки сильно спосіб життя впливає на роботу шлунково-кишкового тракту? І чи зараз в умовах війни стрес дійсно б'є по шлунку взагалі?
В умовах війни все більше почастішали звернення пацієнтів з синдромом подразненого кишечника, з загостренням гастриту, гастродуоденіту, адже поганий сон, тривожність – це в першу чергу викликає спазми шлунково-кишкового тракту, посилює вироблення соляної кислоти і, як правило, пацієнти відмічають загострення, особливо в осінньо-весняний період. Тому це дійсно так. Стрес, війна має вирішальне значення, на жаль.
Які взагалі перші симптоми мають насторожити як і батьків, так і вже дорослу людину, коли ось перші симптоми є? Можливо, біль у животі або ще, ще інші якісь?
Ну, я тут хочу сказати так, відносно дітей, діти завжди, ну, в переважній більшості випадків, вони кажуть так, як є. І тому, якщо біль досить таки інтенсивний, не проходить після прийому спазмолітика, це є насторожливим симптомом. Крім болю, також може бути насторожливим кров у калі. Ну, звичайно, тут треба диференціювати, чи це дійсно кров, чи це, можливо, там продукти харчування, які пацієнт вживав напередодні. Також безпричинна рвота, рвота, яка не приносить полегшення, діарея, яка не проходить за кілька діб. Тобто це всі ці симптоми, які є приводом звернутися до лікаря.
Угу, тобто це основні тези.
Так.
А щодо е, хелікобактеру, чи дійсно ця бактерія така страшна, як зазвичай нам про неї розповідають? І також у мережі поширюється інформація, що це вже ніби як хибний такий синдром, симптом, проблема з приводу хелікобактера.
Ну, насправді хелікобактер – це досить таки агресивна бактерія, але важливо розуміти, вона існує, вона живе в шлунку, дванадцятипалій кишці, інфікуючи, призводить до запалення.
Тобто вона існує дійсно.
Але тут слід розуміти, що хелікобактер вона не болить, і тому пацієнтам не слід думати, що якщо вони пролікують хелікобактер, то позбавляться цього недугу на все життя. Але чому важливо знищувати хелікобактер? Тому що хелікобактер є підґрунтям для розвитку хронічного запалення і може викликати рак шлунку. В першу чергу ерадикація здійснюється для того, щоб в майбутньому це не ускладнилося саме раком шлунку, дванадцятипалої кишки, стравоходу. Але, звичайно, лікар оцінює ситуацію по симптомах пацієнта, по результатах гастроскопії і тоді вже вирішує план лікування.
Угу.
Але лікується хелікобактер тільки антибіотиками, потрібно два антибіотика тривалістю не менше чотирнадцяти днів і обов'язково визначення повторно, чи пролікували ми її, чи не пролікували. Для цього назначаються неінвазивні тести.
А ось ви кажете симптоми. Які саме симптоми саме притаманні до хелікобактеру?
Хелікобактер, ну, особливо не викликає симптомів, викликають симптоми те, той дефект слизової, який є в шлунку. Тобто хелікобактер не болить, але вона є підґрунтям. Ну, симптоми характерні більше для захворювань верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Це печія, це біль у верхніх відділах живота, це нічні голодні болі, які можуть бути характерні для виразки, ерозії. Це такі безпричинні приступи голоду. Тобто пацієнт може казати, що він постійно хоче їсти, і, ну, тобто їсть часто, потрошки, але він навіть і боїться поїсти, тому що це може посилити біль.
Угу.
Тобто симптоми захворювань верхніх відділів шлунково-кишкового тракту.
Але визначити це можна тільки гастроскопією, тобто іншого варіанту немає.
Ні, для цього існують неінвазивні тести. Для первинної діагностики можна здавати кров, але то більше для молодого віку краще здавати кал, тобто визначення антигенів хелікобактер в калі, і золотий стандарт – це уреазний дихальний тест, тобто визначення хелікобактер у видиханому повітрі. Але е, особисто мій досвід, я не лікую хелікобактер лише по аналізу. Зазвичай, якщо є скарги, потрібно проводити гастроскопію. Тобто вже по результатах гастроскопії, по дефекту слизової можна визначати е, тривалість лікування, препарати, дозування і все інше. Тобто тільки паралельно з результатами гастроскопії.
Пані Сніжано, а у теплий період наскільки часто до вас звертаються з розладами шлунково-кишкового тракту? Зокрема, і у чому причина? Це ротавірус чи паразити?
Ну, з настання, з настанням теплої пори року все частіше звертаються пацієнти, тобто це такий перехідний період. Весна, літо, звичайно, для літнього періоду більше характерно звернення пацієнтів з діареєю. Чому це відбувається? Тому що тепла пора року, немиті руки, недостатньо вимиті овочі, фрукти і взагалі багато інфекцій, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Відносно того, чи це ротавірус, чи ентеровірусна інфекція, чи це харчове отруєння, особливо на ведення пацієнтів це не впливає, адже потрібно пам'ятати, що база у лікуванні таких пацієнтів – це ефективна регідратація, тобто треба намагатися багато пити, багато поїти. Якщо це дитина, краще для оральної регідратації застосовувати сольові розчини, такі як хуманоелектроліт, реовода, тому що вони збагачені по своєму мінеральному складу, саме вони залужнюють організм, а в умовах оцеї діарейного синдрому частіше організм закислений, тому нам потрібно залужнити організм саме такими мікроелементами. Тобто намагатися багато пити, можна вживати сорбенти додатково, і також сахароміцети буларді – це безпечні препарати, які можна застосовувати при діареї. Але потрібно, це, на цьому я хочу звернути увагу і зупинитися, що часто пацієнти безконтрольно приймають ніфуроксазид. Цього робити не треба, адже це кишковий антибіотик.
Це кишковий антибіотик, який вбиває корисну мікрофлору, і тому з ним не потрібно спішити, адже більшість випадків діарей мають вірусну етіологію і самі проходять через три-п'ять днів.
Тобто самолікуванням займатися не потрібно.
Звичайно, а, але е, в той же час потрібно також ще хотіла зупинитися, що потрібно їсти. Часто голодають, нічого не їдять, це теж не вихід. Е, намагатися дотримуватися брат дієти, це е, рис, банан, білий підсушений хліб, е, печене яблуко і е, сухарі. Тобто ці продукти будуть допомагати справитися з діареєю. Відносно гельмінтозів, їх роль, на жаль, недооцінена, дійсно їх дуже багато, тому краще хоча б раз на рік здавати саме кал на яйцеглисти.
Розкажіть взагалі, як стрес може впливати на шлунково-кишковий тракт? Адже зараз ми живемо в умовах війни і тривоги, також прильоти можуть впливати на організм людини. У чому причина, як це відбувається?
Ну, найчастіше це прояв, є проявом синдрому подразненого кишечника, адже нервова система вона найбільш тісно пов'язана з кишечником. Посилюється перистальтика шлунково-кишкового тракту, і частіше пацієнти прояви цього синдрому є діарея. Тобто у пацієнта безсимптомно просто виникає діарейний синдром, на якого важко вплинути. І дуже часто пацієнти роблять колоноскопію, проходять безліч курсів лікування і все без ефекту, поки не назначиш їм нейромодулятори та антидепресанти, які саме в першу чергу діють на нервову систему. Тому дійсно зв'язок шлунково-кишкового тракту і нервової системи він дуже тісний. Але е, наша задача як гастроентерологів в першу чергу виключити соматичну патологію для того, щоб не пропустити більш серйозних захворювань, а потім уже вести пацієнта як синдром подразненого кишечника.
Тобто також можна і працювати з психологами, чи...
Частіше з психіатрами.
Угу, тобто все ж таки приймати якісь ліки.
Так.
А щодо закрепів, чи дійсно це проблема сучасності зараз?
На жаль, все більше людей, які харчуються вуглеводами. В харчуванні мало рослинної клітковини. Рослинна клітковина – це овочі, зелень, це вода. Тому досить таки часто, особливо в зимовий період. Також недостатність жирів у раціоні. Завдяки жирам нормально скорочується жовчний міхур і відбувається відповідно санація кишечника. Тому ну, тут, звичайно, не можна недооцінювати і стреси, але велике значення має робота жовчного міхура, мало клітковини в раціоні, тому закрепи стали все частіше зустрічатись, особливо в зимовий період.
А ось щодо підшлункової залози, також є один із важливих органів. І чи дійсно на підшлункову впливає також і нервова система? Чи дійсно це так? Бо багато хто каже, що також і болі, і mm. потім там подальші якісь проблеми.
Найчастіші причини загострень панкреатиту, такі як розвиток гострого панкреатиту, це є жовчокам'яна хвороба і зловживання алкоголем. А, ну, це саме той орган, для якого менш властивий стрес, але тут дійсно є ще такий взаємозв'язок. Якщо людина постійно перенапружені, вона нерегулярно харчується, має ожиріння або надмірну масу тіла, в неї формуються камінці в жовчному міхурі. А камінці в жовчному міхурі часто мають як симптомні, так і безсимптомні прояви. Часто пацієнти просто не знають про нього, а вже дізнаються тоді, коли є приступ гострого панкреатиту. Тому частіше ці фактори впливають. Але також все частіше у молодих пацієнтів є прояви зовнішньосекреторної недостатності підшлункової залози.
Тобто ферменти, якщо я не помиляюсь.
Так, це саме нестача ферментів. Як ми їх діагностуємо, визначаємо фекальну еластазу калу. Тобто для постановки діагнозу хронічний панкреатит лише одного УЗІ недостатньо. Тим паче роль УЗІ в даному випадку трошечки переоцінена, тому що ну, для постановки діагнозу хронічний панкреатит потрібно зміни в лабораторних показниках, таких як альфа-амілаза і ліпаза крові, і також знижена фекальна еластаза. І більш точним методом діагностики саме хронічного панкреатиту є ка те з контрастом або ем ер те з контрастом. Це більш така точна діагностика. А відносно зовнішньосекреторної недостатності підшлункової залози, вона навіть дуже часто є у молодих пацієнтів. Частіше це в тих, хто тривало перебуває на низькокалорійному харчуванні, хто має проблеми з кишківником. Тобто вона має вторинне походження, коли ненормована робота кишечника, коли переважає процес бродіння, відбувається порушений синтез ферментів. А в цьому випадку не треба боятися ферментних препаратів, адже замісна ферментна терапія, вона зменшує навантаження на підшлункову залозу і дає можливість пролікувати кишечник, а потім уже відновити роботу підшлункової залози.
Але зловживати ферментами не варто, якщо...
Ну, звичайно, вони мають вживатися за показами.
А чи можна повністю відновити підшлункову залозу після запалення? Чи це вже майже неможливо? Тобто все ж таки якісь будуть вторинні моменти, які будуть час від часу турбувати людину?
Ну, все залежить від того, наскільки сильним, ну, чи це дійсно був приступ панкреатиту, чи він підтверджений, що це є, чи є там вторинні такі зміни на У З Д, як кальцинати, частіше такі гіперехогенні включення. Якщо, ну, підтверджений випадок панкреатиту, то частіше все-таки має схильність до рецидивуючого перебігу, періодично має загострення. А якщо просто порушення функції підшлункової залози, функціональні розлади, внаслідок, наприклад, харчового отруєння чи загострення інших хвороб шлунково-кишкового тракту, то вони мають зворотній характер.
А ось панкреатит і панкреопатія. В чому різниця взагалі?
Ну, на, насправді в діагнозу панкреатопатія такого не існує, це більш таке робоче твердження, яке пов'язане з порушенням функції органу.
Угу.
Тобто структурно змін немає, може навіть не бути відхилень в аналізів, але якісь там больові відчуття, нудота, позиви до рвоти, таке, ну, таке наявне.
А ось щодо У З Д, взагалі, наскільки часто потрібно робити чекап організму щодо і шлунку, і підшлункової залози, і що варто перевіряти вперше? І чи тільки У З Д і гастроскопія, чи щось інше?
Ну, насправді роль У З Д важлива, але пацієнтами дещо переоцінена. Тому що тільки на У З Д ми не можемо, ну, часто цього недостатньо для постановки діагнозу. Чому? Тому що У З Д показує більш паренхіматозні органи – печінка, підшлункова, жовчний міхур. А, наприклад, шлунок і кишечник – це більш порожнистий орган, його важливо дивитися зсередини. Тому важливо також проводити гастро- і колоноскопію і додатково робити аналізи. Відносно того, наскільки часто, хоча б раз на рік. Це безпечно, це безболісно і, ну, по великому рахунку, доволі таки інформативно. Паралельно з У З Д важливо зробити чек-ап, здавати аналізи, які, ну, такі базові, є класичні, які навіть в сімейного лікаря раз на рік ви можете зробити. Це, ну, це досить таки важливо.
На вашу думку, ось наостанок, які поради ви можете надати нашим глядачам щодо дорослих і дітей, аби покращити стан шлунково-кишкового тракту взагалі? І як так зробити, щоб не було в подальшому ніяких проблем?
Ну, <laughs> якби це було так просто, <laughs> то було б дуже добре. На жаль, стрес, нервове перенапруження, воно в першу чергу впливає на це, але важливо розуміти, що ми у себе одні, тому важливо хоча б раз на рік проходити У З Д-обстеження, здавати самі базові прості аналізи і не забувайте за профілактику, а саме правильне харчування, спорт. Якщо немає можливості ходити в спортзал, хоча б дозовані фізичні навантаження, побільше проводити часу на е, свіжому повітрі і побільше спілкуватися з друзями та відпочивати.